Так, ну що, друзі, через те, що стрім не робить нормально, я на сьогодні закругляюсь. У мене всі чотири катки виграшні. По-хорошому я пострімив, чи скажу, час тридцять. Але, ну, блядь, не робить стрім на Ютубі, і тут я нічого з цим поробити не можу, воно тупо, блядь, не показує. О, роздуплілось. Нічого собі. Ну ладно, раз роздуплілось. А, ні, це не Ютуб, це, блядь, Twitch, йобаний в рот, зараз. Перевірка. Роздуплілось. Ну ладно, давай спробуємо ще одну катнуть. Швиденько. Раз запрацював цей стрім на Ютубі. Останню дамо. На Аннушке теж. Так, і...